Друзі, всім привіт!
Всім привітик, друзі!
Довго ми з Анею сперечалися, що ж ми будемо готувати. Все-таки перемогла Аня, і тому ми будемо готувати не смакоту.
Ну, не смакоту, це що ти не знаєш.
Ну, я його не люблю просто, оцього.
Я дуже довго шукала такий рецепт. Ми, коли їдемо в місто, зазвичай купуємо, хочемо щось поїсти, купуємо там кашку, котлетку і салат. Найулюбленіший мій салат – це капусточка, знаєте, така солодесенька, з перчиком, з морквочкою. Так от сьогодні ми будемо готувати саме цей салат. І не кажи, що ти його не любиш, бо ти його так само лопаєш, ти його так само їсиш.
Mm. Це просто шикарний. Я і просту капусту можу їсти там.
Але ти їсиш таку теж, Толік.
Яку зробиш, таку буду їсти, але я хотів інше.
Що ж ти хотів? Ми тут, друзі, наготували все, що нам потрібно. Толік приніс з Льоха капустинку. Приніс дві, але треба одна. Ми зважили два кілограма. Треба капусти, треба два-три перчика і дві морквини. Для маринаду нам потрібно одна літра водички, треба яблучний оцет дев'яносто мілілітрів, олія дев'яносто мілілітрів, перець чорний горошком, дві столові ложки солі і чотири столові ложки цукру. Треба ще чесничок. До речі, чесничок треба, напевно, що туди додати до капусти. І для маринаду ще лавровий листочок, дві штучки. В принципі, все дуже просто. Треба покришити наші овочі. Я думаю, ти капустою займешся, тому що це не жіноче діло. Капуста, знаєш, така вона тверда, така вона. І я займуся, напевно, що вже перчиком, морквочкою і маринадом.
Боже, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз тут капустину чистив, знаєш? Це було сто років назад.
Ну, слухай, ти там сильно не відпиляй, бо ж
Так що давай, ну зараз коментарі посипляться, що ми неправильно капусту чистимо. <laughs> Але то таке.
бо ти, може, забагато відрізаєш.
Та ти думаєш, я знаю, скільки його там треба? Кажу, я її вже сто років не чистив. Останній раз я її чистив років п'ять назад, напевно.
Ого!
Щось ми тоді з тобою готували.
Ну-ну, щось таке було. Нічого собі. Давай ще зараз нас припозориш, п'ять капусту ми чистили.
Ще й замало відрізав, треба було більше всередину загнати твій ніж. Коротше, як буде, так буде.
Давай, може, наполовину її розріж.
Оце треба повідчищати, не верхню шкіру?
Да, да. Вона така твердюча. Помало зараз ще стола перекинеш. Або розламаєш.
Може вона вже... Може вона просрочена? Скільки років?
Цьогорічно.
Вона шістдесят четвертого, напевно, в погребі там лежить. Так, оце все здираємо, да, старе?
Да. Друзі, їжте капусту, адже вона містить аскорбінову кислоту і лише півскляночки капусти містить вже половину добової норми вітаміну С.
Я ріжу його на чотири частини, а потім буду кришити. Це тверде, ніби все повирізали, дивись. Таке враження, що у нас тупий ножик, ні? <laughs> Це хазяїн в хаті є. Ножик тупий. Так, а на що ти вагу дістала?
Так, друзі, капуста багата на клітковину, вона гарно впливає на травну систему, стимулює метаболізм, м'яко очищає організм, виводить шлаки, токсини, холестерин.
Я от думаю, для чого тобі два кілограма капусти? Ну, подивися, яка месяра капусти вийшла. Збираєшся її до старості їсти чи як? Та це дрібненьке, не, не дрібненьке, те, що не порізалось. То його треба буде потім дорізати якось ножичком.
Ну, тобі здається, що тут її багато, вона зараз трамбується.
Да, її тут небагато, да?
А далі ми приступили до нарізання наших овочів. Повністю все гарнесенько нарізали. Ми так запрацювалися, що зовсім не помітили, як все повністю порізали. До речі, чесничок ми різали кружальцями, а перчик довгенько і морквочка теж така довгенька, терли. Хоча треба було теж її різати. Або брати краще на корейку, на таку, знаєте, типу корейську насадку. Тут у нас сталися проблеми зі звуком, друзі, і Толік це все дуже швидко потер. Вийшла така велика мисочка, але я думаю, це все швидко з'їсться. Поки я ставлю водичку на маринад, Толік зайнявся перемішуванням нашої капусти з перчиком і з морквою. Не було такого, що в одному місці капуста, в другому місці перець, а ще й в третьому морква. Почали начиняти баночки капустою. Ми, до речі, взяли три півтора-літрових банки. І ми думали, буде цього мало, <laughs> подивившись на цю кучку капусти, ціла миска вийшла. Але коли Толік почав трамбовувати, слухайте, якраз ми як вгадали, три баночки е, з верхом вийшло капусти. Далі я гарнесенько все заливаю маринадом нашим. До речі, тут таке цікаве питання, тому що маринаду не вистачило. Чи потрібно повністю покривати капусту, чи не потрібно? Тому що от саме, коли я дивилася відео, як її готувала інша господиня, там повністю покривалась капуста. Мені так здається, що ну, повинна повністю покриватися. Що, друзі, ми все зробили. Ми залили нашу капусточку маринадом, але є одне але. Маринаду нам треба було більше трошки. Я зробила ще потім на півпорції по одній причині, тому що ми моркву дали трошки більше і дали більше трошки Перцю болгарського. З самого верху ми залили нашу капусту. Я не знаю, як правильно, друзі, напишіть нам в коментарях, будь ласка. Зараз закриваємо просто кришкою це все діло і відправляємо в холодильник на одну ніч. Потім будемо куштувати. До речі, на рахунок капусти хочу сказати, друзі, все-таки чому ми її готуємо? Мені хочеться, щоб у нас наш кулінарний канал став таким, знаєте, помічником для господиньок, щоб він на кухні нам всім допомагав. Навіть часом я користуюся нашими рецептами. І, знаєте, нам захмарні якісь оригінальні рецепти макароні там чи ще чогось. Ти це не готуєш повсякденні. А от саме такий капустяний салатик – це просто маса користі і для діток, і для тебе.
Закриваємо це все капроновими кришечками і все. І на сьогодні наше приготування. Але чуєш, воно гаряче, як ти його в холодильник.
Коли воно охолоне.
Давай, може, його на двір засуну, винесу. Там холодно, як я придумав. Молодець.
Ну, воно не гаряче, воно тепле. Воно повинне охолонути так повністю і тоді поставити в холодильник. На вулиці, тоді, якщо нема там морозу великого, скільки там зараз, мінус два, мінус один, то можна винести. Якщо ж там холодніше, то не варто. Краще в холодильник поставити.
Несу я його на двір, холодильник не буду ставити, хай там захолодає.
Ну що, друзі, дегустувати ми вже будемо або завтра, або, ну, в ідеалі хоча б потримати сім-вісім годинок. Це буде ніч, можливо, ми вимкнемо камеру, спробуємо капусточку і скажемо вам відгук. І так, друзі, я готова куштувати, хай небагато часу пройшло, але я накладу капусточки в тарілку і ми її спробуємо. Не хочу я до завтра чекати. До речі, на рахунок цього горошку, мені здається, його ми дали забагато з тобою. Треба його весь позабирати.
Так ти ж не горошок будеш їсти, ти ж капусту будеш їсти.
Ну, да.
Щось такий запах пішов з банки.
Слухай, ну вже не це. Такий колір прикольний, яскравий. Я готова спробувати. Вона, мені здається, що просто трошки, знаєте, не настоялася. Їй треба ціла ніч, ну зараз попробуємо, скажу. Ммм, ну, мені мало цукру. От, ну це мені мало цукру. Я люблю, знаєте, таку солодку-солодку. Знаєш що? Хочу картоплі і котлет.
Чесно кажучи, я не сильно любитель салатів, але оцей болгарський перець люблю. Маринований, от саме маринований, один без нічого. Ну давай скуштуємо твій витвір кулінарного мистецтва.
Ти кривишся, знаєш, зразу, типу, що щось не то.
Скажімо так, як... Ну таке, як різновид капусти, да, піде такий салатик, але щоб я від нього фанатів, ні, смачно, ладно, можна робити. Його прикольно те, що можна наробити і там місяць їсти, допустимо.
Ні, ну дуже. Ну, як місяць?
Воно ж не спортиться, чи спортиться воно?
Ну, я думаю, що ні. Ну, в принципі, тижнів два так точно.
Ну, можна їсти. Смачно. <laughs> Можна готувати. І я думаю, ми будемо таке частенько тепер готувати.
Хочеш спробувати лука капусточки? Давай спробуй.
Класно.
Як тобі?
М.
Смачно?
Хочеш ще? <laughs>
Зато чесно, хоча я думаю, Луці сподобалося і далі буде він просити, що я дам зараз підсадимо цю капусту. Ну, але знаєш, постояти вона все-таки має, тоді вона стане, знаєш, така ніби м'якша, але хрумка. Вона і так хрумка. Ей, я хотіла спробувати її ще раз. Е, м'якшенька, але вона все одно залишається хрумкою.
Вона просто м'якше стане.
Це, що мені подобається в ній. Вам, друзі, дякуємо за перегляд, за те, що ви сьогодні були з нами.
Напишіть, як ви маринуєте капусту, ваші рецепти улюблені.
Готуйте капусту разом з нами. Це не тільки корисно, це не,
Але, але й не смачно.
це не тільки корисно, але й дієтично.
Кому сподобалось відео, друзі, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па. До речі, вона стала солодша. Вона була не така.
Прям скільки? За, за десять хвилин?
Ні, вона, вона от попередній раз. <laughs> Почекай. Почекай. Попередній раз, коли ми заливали <laughs> маринад, вона була, знаєш, не така солодка, а це вона, чи це цукор з оцтом впітала, чи що, що це? <laughs> Пішов ти.